Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру нуль п'ять сорок один міста Шаргород. Друзі, починається маршрут. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Дивимось ліворуч, чи там нікому не заважаємо. І вимикаємо показчик повороту, якщо він у вас не вімкнувся. Ну, якщо кермо прямо поставити, то він сам вимикається. У даному випадку. Рухаємось. Зараз у мене вімкнена перша передача, швидкість десять кілометрів на годину. І можна навіть ні на які тормоза, ні на газ, ні на що зараз не нажимати. Відбувається, е, гальмування автомобіля двигуном. Тобто зараз ми тільки просто керуємо автомобілем. Тому дуже зручно. Саме час заспокоїться. Вімкнемо лівий показчик повороту, об'їдемо цю досить глибоку яму таку і повертаємось, вмикнувши правий показчик повороту, і обов'язково дивимось в праве дзеркало, бо там вже мо-, міг би теоретично хтось би вже бути. Звикаємо до сик-, такої гарної звички. І зараз ми вмикаємо покащ-, правий показчик повороту, повертаємо на вулицю Жовтневу. Обережно виїжджаємо, дивимось по сторонах, нікого нема і продовжуємо рух. Я вже перейшов на другу передачу. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось. Зараз швидкість тридцять кілометрів на годину. Це, нагадаю, маршрут номер п'ять, їх всього п'ять по місту Шаргород. Будь ласка, дивіться. І якщо є можливість, можете віддякувати мені. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі каналу. Завчасно, це п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. З'їжджаємо на дорогу праворуч. Рухаємось прямо, тримаємось правої частини дороги. До речі, є, е, всі вінницькі маршрути, усі шістнадцять, так що кому цікаво, будь ласка, заходьте на канал у відповідному плейлисті. Все обережно зложено, чекає на вас, коли ви будете це дивитись. Тут обережно рухаємось. Така трохи обмежена оглядовість.
Розмітки ніякої нема, але згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити дорогу з урахуванням ширини дороги, транспортних засобів та безпечного інтервалу між ними. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Він на нашій траєкторії руху. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, обов'язково на півсекунди повернули голову ліворуч і об'їхали, подивились в праве дзеркало, вмикнули правий показчик повороту. Обов'язково дивіться у праве дзеркало також. Хтось може сказати, той автомобіль не зможе швидко так під'їхати, але може під'їхати двоколісний влізти, і це дуже гарна звичка. І взагалі у вас повинна голова уявно обертатись триста шістдесят градусів кругом себе. Тому будьте вкрай обережні, особливо у великих містах. Якщо їздите, якщо буваєте, то... І я вам раджу, друзі, ще пройти курси екстремального водіння. Це вам дуже допоможе у безпечному керуванні автомобілем. Там досить е, вправ для того, щоб вправно керувати автомобілем. Треба краще заплатити ці кошти і будете відчувати себе у безпеці. Тут нам необхідно повернути ліворуч. Також знижуємо швидкість. Дивимось по сторонам, автомобілів нема. І повертаємо, їдемо прямо. Але краще, якщо ви зараз навесні отримуєте права водійські, то краще взимку піти на курс екстремального водіння, тому що е, саме взимку виникають самі такі екстремальні ситуації, коли на снігу автомобіль е, здається некерованим для деяких водіїв, але якщо ви все правильно будете робити, то все буде кероване, все буде під контролем. Тому саме я вам рекомендую взимку піти і бажано піти на своєму автомобілі. Так, знос трохи буде якийсь, але за, за рахунок того, що ви будете по снігу їздити і відпрацьовувати вправи, які вам буде казати робити професійний пілот, за що того ви будете, е, менший буде знос автомобіля.
Тому що краще на своєму автомобілі їхати, того що вам же ж потім їхати на, на своєму автомобілі. Ну, хоча можете і на автомобілі того, тої автошколи, яка буде надавати вам такі послуги. Так, рухаємось прямо. Тут вже, в принципі, можемо перейти на третю передачу. Вижимаю зчеплення, переходжу на третю передачу. Але газу я при переході там роблю, додаю газу трохи більше, тому що, бачите, ми під горку їдемо. Вмикаємо е, ближнє світло фар у моєму випадку. Ну, у мене денних ходових вогнів на автомобілі нема, але є противотуманки. Ну, я зазвичай вмикаю, е, чисто теоретично я міг би і противотуманки вмикнути, але я вмикаю ближнє світло фар саме. І, друзі, ось тут зараз нам необхідно виконати розворот. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно. І тут обережно ми повертаємо. Також займаємо край праву сторону дороги. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось направо, нема у нас автомобілів. Виїжджаємо на цю дорогу також, займаємо крайнє праве положення. Виїжджаємо сюди, дивимось ліворуч, дивимось праворуч, у нас там обмежена оглядовість, тому трохи так потихесенько висовуємось і жваво виїжджаємо. І додатково дивимося в дзеркало заднього виду. Бачу там автомобіль, але він вже далеко, все нормально. Я встиг виконати лівий поворот. Переходжу на третю передачу. І я буду рухатися зі швидкістю сорок кілометрів на годину. На третій передачі це у мене тисяча шістсот обертів двигуна. Друзі, я вам раджу бути на дорогах вкрай обережними. Там, де у вас є навіть знак головної дороги, там, де у вас є зелене світло світлофору, все одно не треба безпечно виїжджати. Якщо ви бачите, що це перехрестя закрите, тобто обмежена оглядовість, знижуйте швидкість і дивіться по сторонам, чи надають вам перевагу ті, хто їдуть по другорядній дорозі. Бо часто буває, що там хтось задивився, хтось там десь знак вкрали, ще щось. Тому будьте вкрай обережні.
Того, що навіть, е, да, теоретично, ну як не теоретично, ви то будете праві, якщо у вас була перевага, якщо, не дай Бог, Д Т П, звісно, не дай Бог. Але треба розуміти таку історію. Бачите, як людина ось їде, вона зарізає просто по цій, по зустрічній смузі. Ніколи так не їздити не тільки для того, щоб скласти іспит, а у житті також ніколи так не варто їздити. Тому, друзі, якщо навіть ви будете і праві, і приїде там поліція, чи ви складете європротокол, повірте, що у, у вісімдесят відсотків, а то і дев'яносто відсотків, страхова компанія в повному обсязі не виплачує е, суму збитків, яку ви понесете, понесете е, під час, не дай Бог, дорожньо-транспортної пригоди. Тому на що воно надо? Я вже мовчу за, е, за те, що ви згаєте свій час, по-перше. По-друге, ви витратите пальне на те, щоб е, там їздити по різним оцінкам, по е, правий показчик повороту, повертаємо, е, по різних е, СТОшках, підбір деталей і тому подібне. Так що будьте вкрай обережні і краще не зв'язуйте. А якщо, не дай Бог, вже щось вийшло, таке сталося, то зі страхової компанії треба, ну, треба наполегливо з ними спілкуватися. То що коли ви, якщо вони побачать, що ви там, ах, та ладно, почекаю там. Ні, друзі, треба наполегливо, періодично їм телефонувати, нагадувати про себе, питати, як там рухається моя справа, коли ви мені відшкодуєте пошкодження автомобіля. І тоді вона, ця справа, вона здвинеться з місця. Проїжджаємо з дотриманням безпечного інтервалу. До речі, перед цим бусом треба було б краще вмикнути лівий показчик повороту, показати, що ми об'їжджаємо. Я правою рукою тримаю камеру, лівою обертаю кермо, перемикаю передачі, тому і ще й думаю, що вам казати, тому, друзі, у мене нагрузка втричі більше, ніж <laughs> зазвичай, коли їдеш за кермом. Тому, друзі, вибачайте, але бачите, я вам зразу про це кажу. Наприклад, ось о яма у нас, да? Лівий показчик повороту, об'їхали яму, правий показчик повороту і повернулися у крайнє праве положення. І рухаємось далі.
Зараз нам на цьому перехресті Т-образному треба повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Це п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Під'їжджаємо і зупиняємось так, щоб ми могли бачити справа, зліва, нікого нема, все чисто, чудово. Вертаємо у свою полосу, друзі, це дуже важливо, у свою полосу. Тим більше, бачите, який тут небезпечний поворот. І тримаємось правої сторони. Зараз швидкість у мене тридцять кілометрів на годину, але можна і трохи повільніше їхати. По-перше, і покриття тут не зовсім гарне. Ну і по-друге, враховуючи ваш досвід. І дивіться, зараз ми будемо повертати ліворуч. Вже дивимось на оцю горку. Там вже через дерева ми, в принципі, вже можемо, е, спостерігати, що там рухається якась автівка. Вже так попередньо просто. Я не кажу, що це ж буде сто відсоткова інформація, тому що там хтось може там зупинитись і почати рух. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. І отут ми ду-, дуже-дуже обережно під'їжджаємо до цього повороту. Він досить такий небезпечний. Бачите, ось автівочка їде як. Вона нормально їде, але тут у нас обмежена оглядовість. І в якийсь момент ми вивертаємо кермо та повертаємо. І при цьому ще краще подивитись у ліве дзеркало, чи не надумав там хтось нас, е, обігнати, об'їхати. Взагалі-то, о, вони не мають права цього робити, бо у нас лівий показчик повороту вімкнено. Але ви самі розумієте, що це та тема, про яку ми з вами спілкувалися тільки що, що це не про що нам не каже. Тут я рухаюсь на першій передачі. У мене тисяча чотириста, тисяча триста десь оборотів двигуна, швидкість дванадцять кілометрів на годину. І зараз нам необхідно повернути на площадку. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Пропускаємо зустрічний транспорт, але він досить далеко, тому ми вже повертаємо. Друзі, дякую, що дивились, дякую за вашу підтримку, за коментарі. Напишіть коментар, задонатьте, будь ласка, у кого є можливість. Буду вам щиро вдячний. Бажаю вам вдало скласти іспит і ніколи не хвилюйтесь, якщо ви його не здасте. Якщо ви його не склали, то значить ви запобігли деяким негарним, е, подіям, які могли б відбутися, відбутися на дорозі, якби ви отримали права. Ще раз вам дуже дякую, гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока!